Зараз е, оцінка приблизно тридцять шість мільйонів в кордонах дев'яносто першого року. Швидше за все, швидкого приросту не буде населення, і бейбі-буму, який був після Другої світової війни, зараз науковці не очікують, цього не буде. Група, яка хоче повертатись, це найстарша група, тобто ну так сорок плюс приблизно, і найбідніша група. Нам однозначно не вистачить українців, от ті оцінки, які є, скільки людей повернуться. Приблизно триста тисяч людей іноземців, не українців, потрібно залучати в Україну щороку.
Пані Наталія, вітаю вас. Дякую, що погодились на інтерв'ю.
Доброго дня.
Почнемо ми нашу розмову з того. Хочу попросити вас окреслити, з якими демографічними проблемами зараз стикається Україна.
Я думаю, багато людей пам'ятають цей слоган дев'яностих нас п'ятдесят два мільйони. І це дійсно з тим, з чим почалася наша незалежність. В дев'яносто першому році нас було п'ятдесят два мільйони. Але вже на початок двадцять другого року, тобто перед повномасштабним вторгненням, нас було сорок два мільйони. Тобто десять мільйонів українців зникли, зменшилося нас за тридцять років. Зараз оцінка приблизно тридцять шість мільйонів в кордонах дев'яносто першого року. І ці темпи, ну, швидше за все, будуть продовжуватися, тобто зниження чисельності населення. І оця проблема депопуляції, тобто зниження чисельності населення, це те, з чим стикається Україна, і це надзвичайно серйозна проблема, тому що йде не тільки зменшення кількості людей, іде скос цієї структури, тобто молодих і маленьких людей, малих дітей все менше, дорослого населення все більше. І це та структура, яка не дозволяє країні жити економічно, тому що зрозуміло, що молоде активне населення ходить на роботу, платить податки, і за рахунок цього виплачуються пенсії, наприклад, або малі діти так само утримуються. І коли ця структура дуже сильно скошена в бік старшого населення, то країна просто економічно не може існувати, тому що немає кому платити ці податки.
Яка ситуація в Чернігівській області? Чи відображає вона загальну картину, чи, можливо, проблема на цій території ще глибше?
Це Чернігівська, в першу чергу, Сумська, Харківська області. Вони стикаються з тими проблемами, що я назвала, але, ну, скажімо, помноженими на два, можливо, на п'ять, тому що небезпека, яка дуже близько до них, і оці можливість обстрілів прикордонних територій, вони збільшують оцей відтік населення, звичайно, вони руйнують інфраструктуру, житло і так далі. І тому, якщо ми очікуємо, що з або з закінченням війни, або хоча б з її переходом в якусь більш таку заморожену фазу, можливо, якась частина населення буде повертатися, то в ці прифронтові регіони, звичайно, будуть повертатися в останню чергу. Тобто там, якщо буде приріст хоча б якийсь за рахунок тих, хто повернеться, то в цих регіонах цього не варто очікувати. І, звичайно, Буде ще більший перекос в сторону старшого населення, бо вони найменш схильні виїжджати, вони залишаються до останнього навіть під обстрілами. Дуже важко прогнозувати, що буде далі, але швидше за все швидкого приросту не буде населення, і бейбі-буму, який був після Другої світової війни, зараз науковці не очікують, цього не буде. І ця проблема не тільки в Україні, я думаю, добре відомо, що в Європі, яка набагато заможніша і така спокійніша за своїм стилем життя, ніж ми, депопуляція так само, тобто народжуваність дуже мала і старіння населення дуже високе. Це те, що е, має турбувати всю владу, уряд України, тому що просто не буде кому тут жити і працювати.
Наприкінці квітня була представлена стратегія демографічного розвитку. Ми знаємо, що ви були членом робочої групи і брали активну участь в підготовці, в розробці цієї стратегії.
Такий документ приймався і раніше, але зрозуміло, що зараз нові виклики і треба зробити новий документ і нову цю стратегію. Зараз він на громадському обговоренні, цей проект, тому якщо є бажання, то можна до, до кінця травня подавати свої пропозиції щодо цієї стратегії. Це є виклик великий для уряду, і я дуже рада, що про це заговорили вслух. Багатьом політикам про це, ну, можливо, хочеться закрити очі чи не говорити і так далі, бо це складна тема, надзвичайно складна. І я ж кажу, вона, депопуляція почалась давно, і про це, ну, ніколи не говорили, так, начебто цього немає. В чому важливість цього документа? Що він озвучує вслух на папері ті проблеми, які існують, і він говорить, що потрібно щось робити, щоб їх вирішити. Ми не можемо просто от дивитися, як воно собі пливе. Після прийняття стратегії буде до, до неї прийнятий план дій. Оце вже буде, ну, тактика, так скажімо, як нам цього досягти. Зараз ми визначаємо, що ми хочемо зробити. І такий основний слоган стратегії – це побудувати країну, в якій хочеться жити. Звичайно, там є кілька основних напрямків, вони визначені як стратегічні цілі – це збільшування народжуваності, це зменшення смертності і збільшення тривалості життя, і це міграційний приріст, тобто залучити людей з-за кордону, і українців, і неукраїнців, для того, щоб вони приїхали сюди. Тому що як би ми не намагалися збільшити приріст природнім шляхом, тобто народжуваністю, швидко це не буде. Тобто дуже швидко люди не почнуть народжувати, а навіть якщо почнуть, то ми ж розуміємо, ці діти спочатку будуть дітьми, на яких гроші будуть витрачатися. Да? Це не є трудова робоча сила, яка може приносити в державний бюджет якісь гроші.
Ми знаємо, що Інститут поведінкових досліджень, ви проводили опитування і вивчали думку, хто з українців, які зараз перебувають в Польщі, от готові повернутися. От поділіться, будь ласка, результатами.
В середині грудня ми опитали українців, які живуть в Польщі, в тому числі про їхні наміри повернутися. І ми охопили людей, які виїхали під час повномасштабного вторгнення, тих, кого ми називаємо біженцями, і тих, хто був, жив в Польщі ще до повномасштабного вторгнення, тобто це були трудові мігранти переважно. І ми Що ми бачимо? Звичайно, серед біженців більша частка хоче повернутися. Це природньо, вони виїхали, це те, що ми називаємо вимушена міграція, вони цього не планували і не хотіли. Приблизно половина людей, які там, кажуть, що хочуть повернутися в Україну. Хтось швидше, хтось пізніше, але грубо приблизно половина. Але що важливо, що серед тих, хто поїхав ще до повномасштабного вторгнення, тобто добровільно, так, вони прийняли це рішення, там теж є досить велика частка людей, які хочуть повернутися. Це приблизно третина людей. Це багато для нас, враховуючи всі обставини, як тут мало людей залишається, це багато. І дуже важливо, щоб якщо уряд все-таки буде розробляти якусь політику це заохочення повернення, вона обов'язково має бути спрямована не лише на біженців, а й на тих мігрантів, які виїхали з України в різний час і раніше. Приблизно, якщо про біженців говорити, як я сказала, половина десь хоче, показує наміри повернутися, десь третина ще не визначилась. От вони не можуть відповісти, як їх не запитують по-різному, вони не знають. Ну, я їх цілком розумію, мало хто з нас щось може прогнозувати. Вони не визначилися. І е, якщо так портрет їх намалювати, це е, мами з дітьми шкільного віку. Вони зараз думають більше не про свої перспективи, а про перспективи і безпеку дітей. Тобто, можливо, їм краще отримати освіту в Європі, це дасть їм можливість надалі там жити в більш стабільній і заможнішій країні. Ну і решта, там близько двадцять відсотків, вони говорять, що не хочуть і не планують повертатися в Україну. У нас така
Та половина людей, які от готові повернутися. Змалюйте, будь ласка, їх портрети, якого вони віку, які вони за рівнем життя, за рівнем доходу.
група, яка хоче повертатись, це найстарша група, тобто ну так сорок плюс приблизно, і найбідніша група. В них найнижчі доходи з усіх цих трьох груп, якщо їх взяти. І що для них характерно, це високий рівень відчуття національної ідентичності. Нам було цікаво, чи є таке поняття, яке не дуже вимірюване, але є способи, як відчуття національної ідентичності, чи впливає воно на бажання повернутися. І виявилося, що впливає дуже сильно, часто для багатьох людей більше, ніж якісь матеріальні фактори. І ось ця група, яка дуже хоче повернутися, в них найвищий рівень національної ідентичності і гордості за свою країну. Та група, яка каже, що не хоче повернутися, в них, відповідно, найнижчий рівень національної ідентичності.
А як мова, якою спілкуються люди, впливає от на почуття, на відчуття це національної ідентичності?
Це, я б сказала, один з компонентів. Тобто, коли ми її міряємо, звичайно, якщо ти говориш мовою своєї країни, ну, в Україні українською, це дуже підви... тобто ти більше відчуваєш себе приналежним до цієї країни. І ця група, яка хоче повернутися, в них основна мова спілкування в побуті українська. А ті, хто не хочуть повернутися, найчастіше в них основна мова спілкування в побуті російська.
Я тільки хочу, щоб ця інтерпретація результатів була дуже обережна, бо ми вже чули багато так, ні, є багато людей, які спілкуються російською, вони і патріоти, вони на фронті і так далі. Звичайно, є. Тобто я не кажу, що всі люди, які говорять українською, хочуть повернутися, всі, хто хоче російською, залишитися. Ні. Просто їх значно більше, і ця різниця статистично значима, як ми кажемо в дослідженнях. Тобто є різниця між тим, якою мовою людина спілкується і наскільки сильно їй хочеться повернутися додому.
Далі давайте поговоримо про те, от що державі і суспільству треба зробити для того, щоб от ті п'ятдесят відсотків українців, які готові повернутися, а, ну, були впевнені в своєму рішенні.
Для багатьох найперше це, звичайно, безпека, війна. І тут, ну, все в руках, я не знаю, нашої армії, да, і партнерів нашої армії. Але якщо
Тобто перша і беззапере-, перша і беззаперечна умова – це закінчення війни.
завжди закінчення війни, а люди трошки по-різному це визначають. Тобто, якщо запитувати, що для вас, дехто каже закінчення бойових дій в моєму регіоні, наприклад, або деокупація. От якщо їхній населений пункт зараз окупований, як тільки його деокупують, я готовий повернутися. Дехто каже взагалі припинення от будь-яких бойових дій, підписання переговор, мирного договору якого-небудь, будь-що. Да? Тобто люди трошки по-різному розуміють, але в цілому так, тобто перестають стріляти і перестають літати ракети, якщо так спростити. Інші фактори, які впливають, це тут вже трошки залежить від категорій. Так? Наприклад, є молоде економічно активне населення, для них дуже важливо перспективи роботи, чи зможуть вони знайти тут, отримати роботу відповідно до своєї кваліфікації, відповідно до рівня зарплат, які б вони хотіли і так далі. Якщо це буде, вони готові їхати і е, працювати тут, чи будувати свої бізнеси тут і так далі. Для, знову ж таки, багато хто говорить про, наприклад, там, рівень освіти, рівень е, медицини, якось, рівень послуг і так далі. Ну, тут важко сказати, тому що навряд чи під час війни вони покращилися порівняно з тим, що були. Ну, напевно, наївно це очікувати, так, якщо вони до того там не задовольняли, то зараз вони краще не стали. Тут можна єдине, що сказати, що можна приїхати і от змінювати, і будувати так, як хочеться, маючи той досвід, який люди отримали в Європі.
Ну і зважаючи на демографічну ситуацію, чи вистачить тих українців, які готові повернутися для того, щоб от вирівняти демографічну ситуацію в Україні?
Нам однозначно не вистачить українців, от ті оцінки, які є, скільки людей повернуться, цього не буде достатньо, щоб тут була держава, яка може існувати в економічному сенсі. І питання навіть не в тому, що ми би хотіли, наприклад, там, повернути якусь кількість, знову там сорок два чи знову п'ятдесят два мільйони, бо питання не в кількості, як я сказала, в структурі. Да? Тобто нам потрібно економічно активне населення, яке працює.
І лише поверненням українців, навіть якщо ми повернемо якусь частину цих довоєнних мігрантів, цього не вистачить. І дійсно зараз іде розмова про те, що потрібна буде активна міграційна політика зі сторони держави. Це робить багато країн зараз, в яких проблеми з, з, так, така сама проблема депопуляції. І е, поки що ось ця сама демографічна стратегія, про яку ми говорили, вона так обережно говорить, якщо е, повернення українців не вистачить, то потрібно вдаватися до цієї активної міграційної політики. Але дослідники, наприклад, Інститут демографії чітко говорять, якщо не буде, тобто нам точно не вистачить, і приблизно триста тисяч людей, іноземців, не українців, потрібно залучати в Україну щороку для того, щоб ми хоч якось вирівняли цю демографічну ситуацію. Це дуже велика для нас цифра, тобто за десять років це три мільйони. Це в нинішньому, це десять відсотків від нинішнього населення. От кожен десятий це буде іноземець. І в нас більшість людей, в нас не є таке мультикультурне і мультиетнічне середовище. У нас досить гомогенна країна, тобто ми приблизно одна, одного етнічного складу, однієї релігії. І люди не звикли поряд мати людей з інших культур. Тобто не тому, що ми якісь там погані чи дикі, чи щось, ну просто немає цього досвіду. Звичайно, найкраще, коли приїжджають люди дуже схожі культурно, ментально і зовнішньо там, на, для, на нас. Ну для України це хто? Це Росія, це Білорусія, так? Це от люди схожі на нас. А, але я думаю, що це вони не перші в черзі, кого б ми тут хотіли бачити навіть після війни. Так? Тобто я думаю, що суспільство абсолютно це буде, ну, закрита тема. Далі це будь-який пострадянський простір. Так? У нас є спільна історія, якісь, тобто ми ментально теж з багатьма е, близькі. І тут велике питання, в мене на нього поки немає відповіді. Ну, у мене є особиста думка щодо цього, але я не знаю, яка там політика планується, тому що багато з цих людей, наприклад, російськомовні, так? І їм, ну, начебто буде тут легше, тому що у нас з ними є якась спільна мова, якою ми можемо з ними говорити. Але моя особиста думка, що це поганий варіант, тому що ми знову будемо зросійщувати простір, який зараз українізується, тобто вони не захочуть вчити українську мову зі зрозумілих причин, і знов буде з'являтися в публічному просторі дуже багато російської мови. І ми знову будемо, і знов прийде Росія, яка скаже, так, у вас же тут всі росіяни, російська мова – це все наша територія, і це знову та сама пісня. Тому, як на мене, то краще люди, які взагалі не знають ні російської, ну, української, зрозуміло, швидше за все, ніхто не знає. Але вони приїжджають і вчать українську мову. Європейці, які на нас схожі, ну, мало ймовірно, так, тому що міграція – це завжди основна маса, це переселення з бідних, з бідніших країн в багатші країни. Це, ну, в принципі, так побудований процес міграції. Тому з багатої Європи сюди можуть приїхати, але це будуть винятки, це там, ну, не знаю, ну, десять відсотків від всіх, хто приїде. Основна маса – це хтось буде з бідніших країн, для яких ми вже успішна країна. От ми будемо для них прикладом, так як Ми їдемо, не знаю, в Канаду або в Штати, так, бо це успішна країна. От для когось ми успішна країна, і вони прийдуть сюди. Ну і зараз це Азія, швидше за все, і азійський регіон, він, в принципі, це основний зараз е, пункт, звідки йдуть мігранти в усі країни світу. Так? Це Південно-Східна Азія. Е, ну, ще, е, е, це може бути Індія, Пакистан, Таїланд, і оцей весь регіон там південно-східний довкола цього.
А можете назвати, назвіть, будь ласка, країни, ну, от, з яких, ймовірно, можуть приїхати люди сюди жити і працювати? А що треба Україні зробити для того, щоб от люди з цих країн, які ви назвали, приїхали? Чи треба там проводити якісь кампанії інформаційні, що ми запрошуємо людей, приїжджайте, будь ласка, до нас?
Обов'язково, тобто вони мають про це дізнатися, про цю можливість, але цій кампанії має передувати така домашня робота, скажімо. Нам тут вдома потрібно підготуватися до цього. І перший аспект – це юридичний. Зараз приїхати іноземцю, влаштуватись, влаштуватись тут на роботу надзвичайно складно. Ну, тобто, якщо він хоче на легальну роботу, це для роботодавця це жах якийсь. Наша державна міграційна служба – це, як я кажу часто, якісь каральні функції виконує, тобто для неї всі мігранти потенційно вже якісь е, порушники закону. І найважливіший аспект навіть не цей, тому що бюрократично, юридично це все можна вирішити, а це така інформаційно-просвітницька, комунікаційна кампанія з місцевим населенням, з українцями щодо того, чому це робиться, чому це важливо і чому без цього ми не можемо далі жити в цій країні. Тому що, швидше за все, люди будуть вороже ставитися е, щодо цих, цього приїжджого населення, коли їх стане достатньо багато. Коли в моєму під'їзді, чи там, не знаю, кожен, кожна п'ята квартира, там буде сім'я іноземців. Так? Коли в мене на роботі мій колега або мій начальник буде іноземець, як я буду до цього ставитись? Так? Тобто багато людей будуть вороже налаштовані. Але це можна змінювати, це не щось таке, що з чим людина народилася. Знаєте, я народилась, не люблю іноземців, ніколи не полюблю. Це просто звичка, це, це виробляється, але основне пояснити, чому ми це робимо. Тому що будуть ще багато розмов, а тут у своїх немає якоїсь, ну, хтось буде без роботи, так? Вони забирають наші робочі місця і так далі. І дуже важливо, тобто один аспект – це оця комунікаційна кампанія з місцевим населенням, а друге, ця політика міграційна, вона має бути дуже добре прорахована і таргетована. Прорахувати, яких фахівців нам потрібно через п'ять, через десять, через двадцять років, в яких галузях, в яких регіонах. Тобто вони їдуть не просто, от у нас мало людей, приїжджайте, двері відкриті, будь ласка, так? Ми знаємо, що для них тут є робота, саме для людей цих професій з цими навичками. Тобто це задача складна, математично складна, надзвичайно, але без цього тут справді буде хаос. Тобто приїдуть, не знаю, бідні, не, наприклад, без якогось, без навичок і так далі. Ну, тобто вони самі будуть безробітні, так? Або справді вони почнуть забирати, тобто є люди тут на місцевому ринку, які могли працювати, Оскільки мігранти, як я сказала, в основному з бідніших країн, тобто їхні життєві стандарти нижчі, вони будуть погоджуватись ту саму роботу робити за нижчу оплату і таким самим знижувати цей ринок. Так? Тобто місцеві вже не зможуть сказати, я хочу двадцять тисяч гривень, якщо хтось за п'ятнадцять йде працювати. Тобто цього робити не можна. І ця підготовка має передувати всім цим зусиллям з приводу того, що ми вже комусь їдемо і кажемо, дивіться, ви можете до нас приїжджати. Ми маємо тут підготувати цей ґрунт спочатку.
А чи є у вас бачення, уявлення, от представники яких професій це можуть бути? Зважаючи на те, що от вони не будуть знати української мови, скоріше за все.
Зараз багато говорять про те, що після війни це багато що пов'язано напряму з повоєнною відбудовою, ну, в прямому сенсі, тобто це будівництво, будівництво там, доріг, мостів, залізниць, будинків, будь-яких споруд і так далі. Ну і все, що з цим пов'язано, там електро, сантехнічні роботи і так далі. Тобто зараз багато про це говорять. Ну, мабуть, не тільки, мабуть, і люди інтелектуальної праці теж, бо ті самі, наприклад, лікарі, вони виїхали так частково з України, і ми швидко, можливо, нових не підготуємо, то люди з, з хорошою, з хорошою освітою медичною, ну, вони теж можуть приїжджати і працювати.
Пані Наталя, ви сказали, що ви досліджували міграційну політику інших країн, і от досвід яких саме країн може бути запозичений Україною, ну і найбільш підходящий, найбільш прийнятний для нас?
Тут перше, що спадає на думку, це Ізраїль, який, отримавши свою державу, почав збирати своїх людей по всьому світу. Цей досвід цінний, що вони робили і як. І для нас тут цікавим міг би бути приклад детально вивчити. В них був прийнятий закон про, закон про громадянство, ну, не дослівно приблизно, він так називався, зараз не пригадую назву, але що він зробив? Він визначав, хто є євреєм і хто має право на, ну, спрощений приїзд і спрощене отримання громадянства. І для нас дуже, це дуже важливе питання, хто з тих етнічних українців, які зараз не є громадянами України, кого б ми хотіли, щоб приїхали сюди і дати їм українське громадянство, якщо вони на це погодяться. Бо, знову ж таки, найбільша діаспора в Росії українська, велика діаспора, наприклад, ну, взагалі на пострадянському просторі, Казахстан, наприклад, і так далі. Да? Тобто, чи є це нашим першим пріоритетом, знову ж таки, так, зважаючи на всю історію, і в якому інформаційному просторі ці люди жили. Тобто, хто є цим українцем, який ми хочемо, щоб приїхав і отримав паспорт, це для нас, для, для суспільства питання, яке треба, на яке треба відповісти, перш ніж робити будь-які кроки. Якщо говорити про міграційну політику саме як приваблення іноземців, то країни, які, в принципі, є країнами мігрантів, да, скажімо, в них дуже мало свого населення, це Канада, це Австралія.
Звичайно, це дехто каже, ну це країни, які такі успішні, люди самі хочуть туди. Але, як я сказала, для когось і ми є успішною країною, і хтось, ну, захоче тут жити, тому що це краще, ніж в нього вдома. Ось, вони дуже успішні в цьому, і в них можна повчитися саме цьому таргетуванню, як вони визначають, яких людей вони хочуть привабити, тому що вони теж не всім підряд дають робочу візу. Вони говорять, нам треба в такий-то регіон, в таке-то там село, місто, людей таких-то професій. І вони розуміють, що ця людина не просто сьогодні потрібна, от нема кому труби ремонтувати, привеземо сантехніка. А через п'ять років в нього тут буде робота, через десять. От, наприклад, Канада. В них є сайт, я, я цікавлюся, я хочу туди виїхати, як, приїхати як іноземець, як трудова робоча сила. В них є сайт. Я заходжу і відповідаю на питання, там, який в мене рівень освіти, де я працювала, чи знаю я англійську мову і так далі. Я повідповідала, і вони показують, ви набрали стільки-то балів, і тому ви можете подаватися на цю довгострокову робочу візу, ми вас чекаємо, наступні кроки такі-то. Або ні, ви нам не підходите, ну, умовно кажучи, так, тобто ви не можете подаватися на цю візу, нічого далі не треба робити. Тобто це супер просто, так, я вже знаю, варто мені якісь зусилля вкладати чи ні, чекають мене там чи ні. А друга річ, якої варто повчитися і перейняти, це, звичайно, інтеграція цього населення, яке приїжджає, їхня асиміляція з місцевим населенням, тому що, ну, завжди виникають ці міжетнічні, міжрелігійні конфлікти, міжкультурні конфлікти. Це в природі людей, але країни, які великою мірою побудовані на мігрантах, так, велика частина населення мігрантів, вони з цим навчилися вже справлятися, і це те, що нам потрібно зробити і запровадити цю політику до того, як почнуть сюди іноземці приїжджати. В першу чергу це мовні курси обов'язково. Вони повинні от з першого дня <laughs> людини в громаді, так, вона повинна відвідувати ці курси. І ці курси, ну, вони їх мовними можна називати, основна мета вивчити мову, але вони повинні містити елементи вивчення культури, тобто які ми тут свята святкуємо, які в нас традиції. Вони мають бути частиною суспільства. Дитина може піти в школу, якщо він приїжджає з дитиною, так? Якщо він не може виконувати якусь роботу через мовний бар'єр, можливо, можна знайти щось, що можна робити в громаді уже там, ну, з мінімальними знаннями мови, так? І це допоможе йому в тому числі вивчати мову. Тобто вони мають бути інтегровані. От що люди роблять, вони ходять кудись відпочивати, вони якось проводять свята. Ці всі люди так мають бути, робити те саме.
Ну, оця думка залучити мігрантів в Україну, за вашими спостереженнями, як на неї реагує суспільство, інформаційний простір?
Ну, тут достатньо Фейсбук відкрити, і там <laughs> просто такий потік. Ну, тобто дуже багато негативу, звичайно.
що цього не можна робити, це не потрібно, це шкідливо і так далі. Нехай тут українці живуть, нехай повертаються ті українці, а дехто навіть нехай і не повертаються, ми тут самі справимося. Ось, але це така, ну, нормальна захисна реакція людини. Тобто людини звично жити в своєму просторі, культурному, в такому, як він собі знає, в такому, де він знає інших людей і знає, чого від нього, від них очікувати, він знає, як вони поводяться. Це нормально захищати от свій простір, такий, яким вона, в якому вона завжди жила. Ось, тому зараз це сприймається дуже негативно. Саме тому я кажу про те, що до того, як почнуться будь-які рухи з приводу того, що давайте ми когось будемо приваблювати, рекламувати цю можливість і так далі, поки не буде тут суспільної згоди, ну хоча б більшості, так, і, і цього прийняття, і це не стане соціальною нормою, що так, окей, до нас приїжджають іноземці, ми розуміємо, чому. Це для нас, як для країни, добре, це для економіки країни добре. Ніяких рухів не можна буде робити, тобто це буде соціальний вибух.
Припустимо, що ця ідея з залученням мігрантів в Україну не буде успішно реалізована. Що чекає на Україну, от зважаючи на ту демографічну ситуацію, яку ми маємо зараз?
Бідність, <laughs> зниження рівня життя, тобто об'єктивно не буде, як формується державний бюджет, да? Це податки. Податки – це що? Або з наших зарплат, або коли ми щось споживаємо. Ми йдемо в магазин і купуємо продукти, і з цього йде податки, там, в державний бюджет. Відповідно, людей, які платять ці податки, їх буде мало. Відповідно, платити пенсії, утримувати школи, садочки, лікарні, дороги, армію, ну не буде що. Ну, тобто це все буде скорочуватись, скорочуватись, скорочуватись ці видатки. Відповідно, рівень життя, середнє, середній рівень життя, він буде падати. Тому що ну, в нас немає якоїсь там великої подушки, да, запасу, щоб ми могли там якось існувати. Ми і до війни не були дуже багатою країною. Ось, і, на жаль, ця економічна ситуація буде погіршуватися.
Яких зусиль і за якими напрямками от має докласти Україна, щоб повернулися до України як ті люди, які виїхали і під час повномасштабного вторгнення, так і залучити українців, які виїхали раніше, ну, можливо, чиї діти вже виросли за кордоном навіть, але от вони хотіли би приїхати в Україну і жити, і підтримувати країну.
Є для людини, будь-якої українця, будь-якої іншої людини, є дуже природнім бажання жити в себе вдома. Це і фізично якийсь простір, і твоє місто, і твоя країна. Це звично, це там, де ти все розумієш, там, де ти розумієш інших людей дуже добре. І багато людей, які виїжджають за кордон, навіть добровільно, ми не говоримо про вимушених переселенців, вони ну, майже все життя відчувають оцю ностальгію і тугу за домом. І, до речі, в нашому дослідженні, про яке ми згадували, У нас було питання, як часто ви відчуваєте тугу за домом. І ось е, ті, хто виїхав під час війни вимушено, вони, е, більшість з них відповідає завжди. Вони завжди відчувають тугу за домом. Але навіть ті, хто прожили в Польщі е, уже понад вісім років на момент нашого опитування, вони кажуть, що вони часто, не рідко, не іноді, часто відчувають тугу за домом. Тобто для людини бажання повернутися додому, воно якесь природнє, це хочеться це зробити. І дуже багато людей, я знаю людей, які жили за кордоном п'ять, шість, сім років, і вони кажуть, ти завжди там чужинець, от скільки б ти не прожив, ти з іншої культури, і ти чужий там. От ти, до тебе будуть гарно ставитись, тобі будуть посміхатись, тебе класна робота, але це не твоє. І тому я щиро переконана, що більшість людей хоче повернутися. Так? Да, вони зараз е, бачать бар'єри, вони ба... їм страшно, їм страшно через невизначеність, а що тут буде? Чи буде існувати Україна? Так? Ну, ми можемо заперечувати, але це питання стоїть. Так? Ми не знаємо, що, що буде з військовою ситуацією. Е, що буде тут для моєї дитини? Чи буду я тут в безпеці? Оця невизначеність, вона дуже сильно лякає. Це дуже багато досліджень говорять, люди всіма силами її уникають. Повернення має бути суперлегким, тобто я сідаю, приїжджаю, і я знаю, що все, я вже тут живу своїм звичним життям. І не буде якогось дуже багато негативу в новинах про Україну, там тут корупція, тут замість того, щоб воювати, щось там інше відбувається і так далі. Якщо не буде такого негативного іміджу для, для українця, він не буде читати про це багато, для нього буде все-таки це країна, яка змогла там перемогти чи в процесі наближення перемоги, люди захочуть повертатися до себе додому.
Пані Наталя, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую за запрошення.